Добрий ранок. Добрий ранок, вельмишановне панство. Доброго здоров'я. Галя проснулася о 4:00 ранку. Мене розбудила о 4:15. Ти що, Галь, негідниця якась чи що? Будь гідницею, як так рано ти встаєш? Я навіть свого писка не хочу показувати вам. Весь помняти, я пізно дуже заснув, декілька годин поспав і підйом. Маю їхати сьогодні, допомагати Галі, бо багато роботи на сьогодні. Ось, і ще справи маю теж в Вінніпезі цікаві. Може, побачимо потім, як то все піде.
Я потім покажу, як він буде допомагати мені.
Добре, зараз ранішня кава. І поїхали. Народ, ранок, 7:30. Це вже другий об'єкт. Один вже зробили. Народ, я в аеропорту, в ліфті їду зараз. Прилітає мій тисячний підписник до Канади. Зараз зустріну його. Тільки ще би знати, як він виглядає. То не той. Ще, певно, не зійшов. Так, я вже бачу свого тисячного підписника Сашка.
Здоров, привіт! Welcome to Canada!
Welcome, welcome.
О, <laughs> все.
Привіт. Отак, ти спочатку тисячний підписчик, а потім через місяць ти в Канаді.
<laughs>
Так, ну привіт. Знаєш, програма колись була така, коротше, огляд хати чи якось так по цьому було, як 322, мабуть, туди.
Так, 300 тут.
Так, туди, 322.
Так, туди.
Хати чи Teen Crips, по-моєму, так вона по новому каналу називається.
Ось тут зразу.
Ну що, зараз я покажу, яка в мене хата.
Будем поселятися, та давай. Заходимо в хату.
Ого.
Провітрити потрібно.
Трошки треба. Посудомийка, да, тут є, коротше.
Посудомийка.
Нічого собі.
А там твої прибори мають всередині десь бути.
Як її відкрити?
Не знаю.
Покажи таке. А.
Шариш каністра.
Є. Шарю, блін. Нічого собі. Боже.
Як я бачу, що тут чисто, але моя жінка, якби сюди прийшла, сказала, що ж тут так брудно?
А що ж це таке? Боже, ну це, чесно сказати, це. А подивись, який санузел. Ну нічого собі. І ванночка.
Та, а де джакузі?
Ну, вже, вибач, коротше, не буду йти сваритися за джакузі, коротше, вже.
Ну, то хоч за басейн піди посварись, що басейну нема.
За басейн, да, ти правий, коротше, надо за басейн сходити.
Та. Тут щось продуває. А, то ж воно звідси дує.
Да. Я думав, вікна треба засиліконити.
Ну.
<laughs>
Для українців програма така є від уряду Канади, від платників податків канадських, що готель на перший час безкоштовно дають.
Канадських. Да.
В цьому готелі харчування, сніданок, обід, вечеря. Нічого шикардосного, напевно, не буде, але хоч так.
Але на перший час, кому потрібно, то й це, ну, це дійсно як знахідка, можна на щось налаштовуватися.
Так. Так, дуже багато, багато українців зараз приїжджає. Приїжджало і приїжджає. І ну, Canada класно робить, що таке пропонує людям. Половина українців вже, мабуть, назад поїхала.
Ну, можливо, хтось себе не знайшов, клімат плюс.
Не всім підходить. Так.
Ну, в кого була американська мрія, той залишиться.
Ну, сподіваюся, що тобі все підійде.
А в кого, да.
А не підійде, то дорога назад не закрита.
Звичайно. Додому всі хочуть вернутися всі додому.
Я сам хочу. Так. Добре, люди, людоньки.
Так.
Зараз ми будемо займатися якимись першими кроками. Бувайте, дякую, що на каналі. Увага, увага! Тисячний підписник, годину-півтора як з літака. Вже в роботі.
Отак, быстро.
Все, пилосос в руки.
Робу тільки не видали, а так сразу.
Так. Робу і зарплату не видали.
Став сюди.
Зі Сашком зайшли трошки поїсти.
В Айкію. Проголодалися.
Американська їжа.
То не американська, мабуть, то шведська.
Канадська, канадська, шведська. Беремо.
Беремо піднос.
Давай, я за тобою. Бо я.
Так, пити що будемо? Я собі, певно, стаканчик візьму. Ні, то якийсь. То... Я... Ладно, бутилочку. Ой, хтось щось розбив. Та-да-да-да-да. Та-да-да-да-да.
Сказати.
Зараз камеру включив на запис.
Ага, ну, краса, краса.
Та. В Айкії, в Ікеї будемо. Ось таке собі набрали. Смачного, йдіть до холодильника, щось візьміть собі перехопити. І так, день продовжується. Ми вже вдома з Галинкою, бачите, в гаражі. Трактор вчора не доробив, допізно сидів і все рівно не доробив. Ще потрібно декілька годин, годинки дві, мабуть, щоб його закінчити. Ну і ще годинку, щоб поприбирати все це, що порозкидалося. А зараз вичищаю всі речі з цієї машини, тому що їдуть її забирати. Якийсь хлопчина, студент з Китаю. Я так розумію, з вигляду так, як то з Китаю він. Хоча я в азіатах не дуже розуміюся. Ось. Він тішиться, що купив, буде тішився, а я буду тішитись, що продав. Не треба ремонтами займатися. Швиденький доклад по пробігу за день. Тут показує 257 кілометрів. Заправилися ми на половині дороги між нашим домом і Вінніпегом. Це приблизно 40 кілометрів звідси, 38-40 кілометрів. Там я заправився. Тому до 257, ну я там і збив на нулі. До 257 додати 40, получається майже 300. Плюс похибка 5%, це ще 15 кілометрів, 315 кілометрів пробіг за день. Це, ну, майже бак бензину, трошки менше. Оце, що залишилося з бензину. Ну, але ж я кажу, то на половині дороги від дому. Якщо доїхати ще на ту саму заправку, то впаде чи не до нуля. І так виходить. Один хороший такий день поїздити – це, ну, доларів 80. Не все такі дні кілометражні. Буває, що і 50 доларів вистачить, буває 60, ну от сьогодні 80 пішло. Вигідна машина. Вигідна машина. А гольфика то нема більше. Тому і то і не буде зараз. А чим далі їздити, не знаєте? Я думаю, ми побачимо скоро. <laughs> Ось наша Лекса поїхала додому. До нового дому поїхала. Так, вітер дуже сильний. Все, ще один етап з машиною пройдений. Але щось буде нове скоро. Ось воно нове, дуже скоро. Бачите, як пройшов час. Для нас день, а для вас секунда. Така машина з півторачною кабіною. Чотирьохмісна. І кузов. Простенький інтер'єр, підігрів керма, підігрів сидінь. Ззаді дві лавочки. Піднімаються ті лавочки. Дали нам по ціні малолітражки. Таку машинку. Добре, що кузов є, я якраз на смітник вивезу старі об'ємні речі, які назбиралися. Ну так, Галинка поїздить трошки тою. Ми сказали, щоб нам поміняли на меншу машину, коли звільниться, бо зараз всі менші зайняті. Завантажив, перший раз їду і зараз, певно, ще один поїду, бо ще один кузов буде. А наверх не можна складати, бо не приймуть. От тільки по рівень можна. А якщо наверх складаю, то потрібно таку сітку натягати, якої в мене немає. Лиса башка. <laughs> Я зараз хочу спробувати, як він до сотні розганяється, бо щось мені здається, що цей маленький пікапчик має досить бодренький двигун. Трошки на газ нажимаєш, стабілізацію я вимкнув, він буксує. Буксує взагалі. Або зад дуже легенький, ну, розбалансований такий, виходить, як то двигун важкий спереді, а взаді, де кузов там, от трошки нажимаю на газ, легенько він не може рушити, щоб не буксувати. Ось, тому за секунду спробуємо. То в мене приблизно вийде, бо секундомір я в телефоні просто використовую. Так, без двох педаль, з однієї педалі. 3, 4.
Є сотня. 7,8 секунди. То це було з traction контролем вимкнутим, зі стабілізацією вимкнутою. Зараз я це ж саме, тільки увімкну стабілізацію назад. Так, на старт, увага, поїхали. Майже то саме вийшло. 8,1 секунди. Стабілізація увімкнена була. Непогано. Заїхав в місто ще, тому що десь подзвонив синок, що він десь тут стоїть, з Субаром щось трапилося. І скрип сильний. Та як виглядає, що щось попало між гальмівні колодки і диск. Таке вже було один раз. Якщо це та сама проблема, то нічого страшного. А що ще може бути гірше, не знаю. Зараз послухаю і зорієнтуюся. Ось тут вони стоять. Зразу з вами і послухаємо. Давай, Міша, вперед. Ще. Стоп. Назад. Вперед. Постав на паркінг. Щось попало. Зараз я спробую. Не гаряче. Трошки бляху відігнути. Давай назад і вперед.
Все, чітко.
Що то було?
Щось залетів камінчик між захисною бляхою, яка взаді.
Так само, як минулого разу.
Щось таке, так. Я тобі потім покажу, що робити, якщо ще таке трапиться. Ну, їдь додому поки що, а якщо почне знов, то вдома зробимо. Народ, я вас вітаю знову. Слідуючий епізод. З Lexus Галя сьогодні забрала номера, бо він на наших номерах поїхав до Вінніпегу. Сьогодні вони зустрілися, він віддав номера. Все. З цим ми розібралися. Зараз замість пікапа, того, що в оренду на вчора брали, вже нам поміняли на меншу машину. Я ще не бачив. Зараз я вийду, я знаю тільки, що Mitsubishi називається. І... А, така. Що то таке? Ну, я в Міцубісях не сильний, ну машина вроді. 23-й рік. Я зараз не чистий, бо знов трактора роблю. І знов потрібно їхати в магазин John Deere туди, до дилера і докуповувати ще запчастин. Потрібно ще один ремінець і потрібно фільтр повітряний. Добре, люди, людоньки. Ще не знаю, чи щось зніму. Напевно, що щось зніму, побачимо, бо вже буду монтувати скоро відео. Ось він такий. Домкрати поставив на сидушку, тому що сидушка, вона така... Коротше, вона має сенсор якийсь в собі. Якщо я злізаю, то трактор заглохне. Ну, це для безпеки зроблено. То я поставив трошки ваги, щоб я тепер можу його заводити і дивитися, як там все працює знизу. А працює все погано. Ремінець розтягнувся, ще одна там деталька не на місці. Буду бавитись. Завішав на місце номера свої любимі. Ще що хотів показати, дивіться, оце номер, він майже новий, він мало використовувався. Щось ми трошки поїздили на машині, продали її. Збоку номер, який я використовував 2,5 роки на тягачу. Він весь камінцями побитий, він весь такий в сколах.
І пробіг у цього номера 580 тисяч кілометрів за 2,5 роки. Якщо ви будете такими гарними і у вас є в гаражі якісь номера, такі цікаві, ну, з інших країн, мабуть, не українські, а хоча, може, і українські, не знаю, то ну, я би був радий, якби ви мали змогу мені їх переслати. Ось. Я можу, так якби отримувач оплачує, то не проблема. Просто мені цікаво би було зібрати колекцію номерів, але не просто номерів, я їх можу просто купити, піти вживані. Тут продаються в якихось антикварних магазинах старі номера, всякі старовинні, але то не цікаво. От, наприклад, зробити на стіні, завішати номера від підписників. Якщо так, якщо у вас є, маєте таку можливість, то я десь там в наступному, може, відео прикріплю адрес, куди присилати. Дякую. І скоро буде ще номера, мені друг везе з Чилі, два номера. Такі, десь я їх тут повішаю, мабуть, на видному місці. Чилійські номера. Один з мотоцикла, а один з вантажного автомобіля. Роблю перші метри на цій машині. Цікаво, як вона буде їхати. Поки що тут таке відчуття, як то якесь, не знаю, щось саме простеньке таке. Ну, типу, Таврія чи щось. А ну, газу дам. Ах ти, вона має коробку варіатор. То не гідротрансформаторна коробка. Я такого не люблю. Ну, розганяється, але дуже важко. Я її, певно, навіть не буду заміряти від 0 до сотні, бо це сенсу немає. То таке щось, як ми брали десь там в позапопередньому відео, ну десь там декілька відео назад ми брали Брюліка в оренду, Б'юїка. То така сама машина, тільки Mitsubishi називається. З менше більше сучасних машин, на яких я їздив, то ця сама гірша. Сама гірша. Вона дуже-дуже якась незбалансована, мені здається. Ну, це я з погляду не експерта, а такого просто користувача, який просто сів в якусь машину і порівняти по відчуттях до якоїсь іншої машини. Так, то ця то на самому дні буде. Коробка передач, як я вже сказав в попередньому епізоді, Як вона називається? Як на мопеді, знаєте, на цих японських мопедах, я забув вже, що передачі не переключаються, нема відчуття передачі перша, друга, третя, п'ята, шоста, восьма. А просто одна передача, ви газуєте, на газ нажали, вона взяла якісь певні оберти і собі розганяється. Погані відчуття, я такого би не хотів. Обшивки на дотик, це все саме дешеве, саме таке. Не буду показувати зараз, але на підлокотнику такий матеріал, як камера з велосипеда на дотик. Тільки має перфорацію, а так на дотик як камера з велосипеда. Запах в машині. Колись я, якщо в Україні працював, я мотоблоки з Одеси до Тернополя возив. Ну і там колеса до тих мотоблоків були. Як відкривав прицеп після поїздки, і дуже смерділо такою резиною. Тут щось подібне. Якийсь запах такий неприємний. Тому не можу нічого сказати хорошого про цю машину. Ну, їде, їде і все. Вона, мабуть, одна з самих якихось дешевших, які можуть бути на сучасному ринку. Слідуюче увімкнення з кінотеатру. Фільм «Я Побєда і Берлін» буде зараз починатися. Цілий зал українців сидить, майже всі місця зайняті. Фільм по мотивам історії з життя Кузьми Скрябіна.
А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоб з тобою побути, і до сих пір я тут є.